Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми ходимо до церкви, принаймні на кожне Богородичне свято, то в нас неодмінно виникне за кілька років перебування в церкві питання, ну чому ж це так, що кожного разу на свята Богородиці читається одне й те саме Євангеліє, і то воно розповідає не про саму Матір Божу, а про двох сестер праведного Лазаря, Марфу і Марію. І ось, може, якраз Покрова Пресвятої Богородиці, таке особливе, специфічне свято, яке виникло саме у нас в Україні і стало для нас уже знаком нашої національної ідентичності, не тільки релігійної. Воно допомагає нам прочитати і сенс цього євангельського читання по-своєму, прочитати його як звернення до нас усіх, яке нагадує нам про те, що в церкві ми перебуваємо ніби вдома, ніби вдома в тих двох сестер, які так радісно вітали Спасителя. Тільки що господинею цього дому є не хтось із цих сестер, а сама Пресвята Богородиця. І це відкриває нам, в свою чергу, і сенс наших відвідин храму. Адже ми йдемо сюди не для того, щоб повторити слова молитви тільки. Ми можемо їх прочитати і вдома. Ми йдемо до церкви, щоб відчути себе у Божій присутності і відкрити йому свою душу. І ці півтори години літургії провести ніби єдиний організм, який повторює спільно слова молитви, переживаючи свою спільність як церкви, а отже, як єдиної родини, за матір якій і дано було Пресвяту Богородицю. Якщо наша молитва щира, якщо ми дійсно вміємо переживати оце братнє єднання нас у церкві, тоді і відчуття материнської присутності Богородиці неодмінно прийде до нас. Так як приходить до нас неодмінно у добрій, дружній родині відчуття присутності матері, якої навіть коли не видно десь біля столу, вона ховається на кухні, вона приймає гостей, але ми завжди відчуваємо, що вона є душею цього дому. Вона представляє цю родину. І Матір Божа ніби водночас представляє і нам свого Сина, І нас усіх перед Ним, як наша мати, бо її Господь, помираючи на хресті, призначив нам бути за матір. І не дивно, що наші з вами предки, дружинники, козаки, воїни-повстанці так трепетно переживали цю материнську присутність, особливо тоді, коли їм було так важко, виснажливо важко, коли вони опинялися сам на сам із підступним ворогом, і їм так треба було відчути ті цінності, які вони захищають. І ось тоді вони зверталися до Богородиці, переживаючи себе в цю мить, десь там, може, далеко в холодному степу чи серед лісів Волині, переживаючи ніби в теплій гостині Господі, де поряд із ними, обіймаючи їх, покриваючи їх своєю покровою і захищаючи їх від холоду, снігу й дощу, здіймається над ними материнська постать Пресвятої Богородиці. Вона ж бо втілює в собі все те, що дороге і цінне для нас. І в церкві, і в родині, і в нашій національній історії. Вона ніби вбирає те все і знов дарує нам. Від нас дарує наші здобутки своєму синові і нам усім дарує відчуття його любові. Церква для нас є не просто дім. Недарма називають її отці прообразом Небесного Царства на землі і вже частинкою цього Небесного Царства. Ми не можемо, коли щиро з молитвою приходимо до церкви, не відчути цього особливого містичного зв'язку із майбутнім. Вона бо відкриває нам вікно у це майбутнє, кличе в нього і водночас кличе бути посланцями цього майбутнього Небесного Царства на землі. А як ними бути? Нести в собі добро, справедливість, нести в собі любов, якої так бракує в світі довкола нас, бути кожному із нас образом Христовим. Бо сенс християнського життя у тому, щоб наслідувати Христа. Для чого Він залишив нам Євангеліє? Залишив так, як путівник через це життя, щоб ми вміли, дотримуючись Його маршруту, так само чесно пройти до останнього, щоб зуміти слідом за Христом перейти у відкрите ним для нас Небесне Царство.
Сьогоднішній день – день, коли ми відчуваємо в собі сили. Самотніми у нас їх завжди бракуватиме. Ми завжди будемо приречені відчути свою сиротливість, слабкість, незахищеність. Але коли ми всі є разом, і коли разом із нами є молитви всіх святих, на чолі з самою Матір'ю Божою, ось тоді ми й відчуваємо джерело тієї сили, якої нам бракує. Відчуваємо необхідність для кожного із нас церкви. Чому трагедія наша сьогодні? Порізненості, нашій нездатності спільно протистояти випробуванням, які є, нездатності допомагати один одному. А церква гуртує нас не просто в одну спільноту, ні. Вона єднає нас в один організм і визначає церкву як містичне тіло Христове. Тіло, в якому всі ми поєднані як члени нашого тіла разом. І коли болить якомусь нашому мізинцеві, болить всьому тілові. Так і церкві, коли кожен із нас переживає біль, страждання, тоді і ми всі повинні відчути цей біль і допомогти тому, хто його переживає. Церква – це школа взаємної допомоги і підтримки. Але водночас вона роз'яснює нам, що без цього досвіду взаємної підтримки, християнської солідарності ми не зможемо самі спастися. Не можна йти до спасіння самостійно, не оглядаючись на ближнього. Ні. Ми повинні вчитися підтримувати один одного на цьому шляху. І Матір Божа дає нам у цьому взірець своєю такою непомітною, делікатною материнською присутністю. Її ніби і непомітно ніде на сторінках Євангелія. І ось у кризові моменти, чи то коли Христос опиняється біля Єрусалимського храму, чи коли його звинувачують у божевіллі і прибігають до неї скаржитися на нього, чи коли він помирає на хресті, завжди вона поряд. І це перебування Пречистої Діви поряд треба завжди вміти відчувати, вміти в церкві бути чуйним і відповідати на цю присутність своєю власною готовністю допомогти іншому, бути разом із ближнім у випробуваннях. От бачите, яке містке і радісне, світле це свято. І хай його переживання не завершиться, коли закінчиться сьогоднішній день, а буде з нами завжди. І хай завжди ми відчуваємо в церкві те, що дано було колись побачити блаженному Андрієві в Константинополі, коли він своїм духовним зором побачив, як здіймається над натовпом вірних Пречиста Діва і захищає їх Захищає всіх нас від усякого лиха своїм материнським покровом, мафорієм. Він простягається і над нами з вами. Він завжди захищатиме нас, якщо ми будемо готові прийняти цей захист, якщо ми будемо добрими синами і доньками церкви, які вміють відчувати свою спорідненість, вміють бути разом у хвилини радощі і смутку, і вміють завжди бачити, що разом із ними, молячись за них і підтримуючи їх, перебуває Пречиста Діва і веде нас разом із своїм Сином, Божим Сином Ісусом Христом до спасіння і до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!